Ми раді долучитися до змін в митниці, оскільки це зміни в митниці і спрощення процедур митниці — це розвиток економіки. Ми повинні для бізнесу спрощувати максимально ті процеси, які є. В бізнесі і так достатньо складно займатися, тим більше в нинішніх обставинах. Тому ми бачимо безпосередньо, скажімо, ті проблеми, які є, ми повинні долучатися. Ми відчуваємо це також на нашому районі. Часто нарікають, говорять, є проблеми, скажімо, з оформленням митних вантажів. Тому бачимо, що як команда Саакашвілі, як ті люди, які працюють безпосередньо з нашим лідером, ми хочемо долучитись до цих процесів. Раді, що дечому навчилися новому і взнали, скажімо, ну і з другої сторони ми передали ті побажання, які є наших бізнесменів нашого району. Ну, мене вразили терміни оформлення дуже швидко, 15 хвилин — це вражає ці терміни, і зменшення бюрократії. Тобто з 20 дозвільних документів залишається тільки два, а максимум три документи, це серйозно. Те саме ми намагаємося зробити і в нашому районі, зокрема, ну, наприклад, по земельних темах. Ми раніше треба було там критеріїв сім, щоб отримати землі, ми звели до одного критерію — краща фінансова пропозиція. Чим простіші і зручніші правила гри для бізнесу, тим легше вести бізнес, і тим краще бізнес реагує і відгукується на органи влади. Попри все, знаєте, дуже зараз актуальна тема, що в наших структурах управління повинні бути кіборги, як з Донецького аеропорту, які стоять на своєму і ні на що не здаються. Ми рівняємося на них. Аналогічно реформатори всіх гілок, які є сьогодні в Одеській області, також в Україні, повинні триматися свого, і нас з кожним днем стає все більше.